Так, знімаємо ще одне лот, взуття H&M дитяче. Розміри проговорю. 22 на ліпучці, 20, 21, 22, такі 23, ось такі класні. Вже показувала, що дуже класні підошви, гнуться, все на таких, ну, продумано для діток, щоб було зручно їм. Так, далі такі 23, такі звірятка 22, такі 23, 22, 24, така моделька, 22. Далі такі з динозавриками 28, 28, 29. Вони тут на ліпучках такі класні, легесенькі. Принт там динозаври. Далі такі 33 з щенячим патрулем, теж на ліпучках. Дуже класні, ортопедична стелечка, не буду зараз їх відкривати, вони дуже прикольні. До речі, вони можна і хлопчику, і дівчинку, такі унісекс моделька. 23, 22 моделька, 24, такі 23, 24, такі 29 на ліпучках теж ортопедична стелечка така класна, покажу, дивіться. Теж на ліпучках такі, бачите, прикольна, м'якенька така піночка, така моделька. І ще одні 20, 21.